Дуже часто платники податків, як ФОПи, так і юридичні особи, потрапляють в халепу тільки тому, що не дотримуються простих правил, коли у них відбувається документальна або якась інша податкова перевірка. Тому я вирішив розповісти про шістнадцять правил, яких обов'язково потрібно дотримуватися, якщо до вас прийшли податківці. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо комусь буде потрібна допомога, обов'язково звертайтеся. Думаю, відразу варто сказати, що е, будь-які податківці, які прийшли на перевірку до платника податків, ким би він не був там ФОПом чи юридичною особою, вони від початку мають перевагу над цим платником. Е, ну, в тому числі і психологічну перевагу, тому що вони на перевірки ходять кожного дня, вони кожного дня стикаються з платниками, вони кожного дня стикаються з тим, як себе ведуть платники податків. Якщо податківці працюють вже дуже давно, а тих, хто працює недавно на сьогодні, не так і багато в податковій службі, то е, ці податківці, які працюють дуже давно, вони вже виробили для себе свої правила поведінки під час перевірки, які дозволяють їм отримати перевагу над платником податків, е, отримати від нього якусь інформацію попри його волю, чи отримати від нього копії документів, е, які в жодному випадку не потрібно надавати. Тож, для того, щоб хоч якось зрівняти рахунок, я вирішив розповісти про шістнадцять правил, яких варто дотримуватися платнику податків, якщо у них, у нього відбувається будь-яка податкова перевірка. Частіше за все, це стосується документальних перевірок, як планових, так і позапланових. Але це може стосуватися і фактичної перевірки, наприклад, із питань застосування касових апаратів чи там наявності використання праці найманих працівників. Отже, шістнадцять правил, які в жодному випадку не можна порушувати, якщо у вас відбувається будь-яка податкова перевірка. Правило перше. В жодному випадку не варто ставитися до перевіряючих як до друзів. Які б люб'язні, які б вони приязні вам не були, до вас не були, вони для вас не друзі. Ну, власне, вони і не зовсім вороги, але точно не друзі. До тих, хто прийшов до вас на перевірку, потрібно ставитися як до суперників у шаховій партії. Власне, будь-яка перевірка – це така собі, по суті, шахова партія.
Вас будуть намагатися обіграти тактично, стратегічно, психологічно, щоб виграти цю партію. Тож ваша задача не програти, хоча б звести, я не кажу виграти у цю партію, але хоча б звести її, як то кажуть, у нічию, не програти. Тому не ставтеся до тих, хто прийшов вас перевіряти, як до друзів. Правило друге. В жодному випадку не варто розташовувати перевіряючих, які до вас прийшли, в одному приміщенні із бухгалтерією, в одному приміщенні із бухгалтерами. Тому що вони будуть сидіти і будуть слухати, про що розмовляють бухгалтери. І там може бути зайва для них інформація, яка може вказати на те, де шукати порушення. А, ну і або вам доведеться залишати їх в цьому приміщенні і виходити в коридор чи в інше приміщення для того, щоб поспілкуватися там по телефону чи поспілкуватися по, по роботі. А цього теж не можна робити. Тож для перевіряючих, якщо у вас є можливість, краще виділити окрему кімнату із столом, стільцем, голими стінами, однак їх при цьому там не можна залишати наодинці. Перевіряючі в жодному випадку не мають залишатися наодинці із тими документами, які ви будете їм давати. Тобто, окрім перевіряючих, в цьому приміщенні має сидіти ваш працівник, який буде контролювати, що відбувається під час перевірки, коли перевіряючі, коли податківці працюють із вашими документами. Правило третє. Ніколи не говоріть зайвого. Як е, кажуть в серіалах, все, що ви скажете, може бути використано проти вас. Тому, якщо вам задали якесь питання, відповідайте чітко на поставлене питання. Ніколи не давайте зайвої інформації того, чого у вас не запитували. Більш того, відповідаючи на питання, завжди думайте, що із ваших слів може взяти для себе податкова. Як я кажу, вам ви повинні думати як податкова. Що можна із ваших слів додатково для себе виснувати? Яку інформацію із ваших слів можна отримати, коли ви відповідаєте на поставлене питання? Бо будь-яке питання податковою ставиться не просто так, а для того, щоб отримати від вас інформацію, яку можна використати на користь податкової і на шкоду вам. Правило четверте. В жодному випадку не допускайте спілкування податківців напряму із вашими бухгалтерами чи іншими будь-якими іншими працівниками. Тому що, власне, це спілкування, якщо працівник не підготовлений, таке спілкування буде вам тільки на шкоду. Я можу розказати із власного досвіду, коли я працював в податковій, перевіряв підприємства. Я приходив на перевірку, мене садили в бухгалтерії, порушуючи попередні правила, за які я вам казав. І я сидів, мило посміхався, я розповідав анекдоти, я розповідав історії, різну бувальщину, веселив дівчат в бухгалтерії, Ну, при цьому я слухав, про що вони розмовляють між собою, про що спілкуються з іншими працівниками фірми. Я ставив якісь, як здавалось би, невинні, незначні запитання. Але з їх відповідей я виносив ту інформацію, яка була мені потрібна, і яка доволі часто вказувала на те, де варто копнути, щоб знайти порушення. У більшості випадків вони навіть не зрозуміли, що самі здали свою, своє підприємство, що допомогли мені знайти порушення. Просто своїм ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Отже, в жодному випадку не допускайте спілкування перевіряючих напряму із вашими працівниками. Має бути відповідальна особа, яка закріплена за роботою за цими перевіряючими, яка розуміється на тому, що відбувається, яка розуміється на тому, що запитують перевіряючі і що вони можуть винести із е, відповідей. І якщо у перевіряючих виникають якісь питання до когось, бухгалтера, працівника, то вони мають ставити його цій відповідальній особі. Відповідальна особа далі звертається до працівника, який може відповісти на це запитання, отримує від нього інформацію, яку е, потрібно отримати, і потім доносить до перевіряючих тільки те, що варто їм сказати у відповідь на їх запитання, а не все, що розповів цей працівник. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Правило п'яте. Ніколи не давайте зайвих документів. У вас попросили конкретний документ. Принесіть цей конкретний документ. Якщо можна його витягнути із папки, витягніть із папки і принесіть тільки цей конкретний документ. Не варто перти перевіряючому всю папку із документами, а тим паче залишати йому цю всю папку. Бо е, із цих документів він може, е, знову ж таки, знайти серед цих документів те, чого не варто було б йому показувати. Тому ніколи не давайте зайвого, давайте чітко тільки те, що у вас просять. Правило шосте. Ніколи не залишайте податківців наодинці із вашими документами. Завжди в приміщенні, де податкова працює з вашими документами, має бути ваш представник, ваш спеціаліст, який контролює, що відбувається і що роблять податківці. В моїй практиці неодноразово були випадки, коли е, податківці просто виривали документи із папок, знищували ці документи для того, щоб мати змогу вказати на порушення, якого до цього не було і яке вони тільки що самі створили.
Навіть якщо до такого маразму не дійде, все одно не варто залишати податківців наодинці з документами, бо вони можуть їх сфотографувати, зафіксувавши тим самим наявність якогось порушення в ваших документах. А вам це в жодному випадку не потрібно, тому що копії документів надаються в конкретних випадках, а не тоді, коли податківцю захотілося їх сфотографувати. Тож обов'язково в приміщенні, де працює податкова з документами, має бути ваш представник, який контролює, що відбувається. Правило сьоме. В жодному випадку ніколи не допомагайте податківцям. Не робіть для них ніяких табличок чи додатків для, до акту. Не готуйте для них якусь зведену аналітичну інформацію по вашому підприємству. Хай вони це все роблять самі. Бо чим більше ви їм допомагаєте, тим більше у них часу для того, щоб знайти у вас якесь порушення. Не робіть цього. Дайте їм паперові документи, де міститься необхідна для них інформація, і хай вони самі вибирають е, цю інформацію з паперових документів, набирають свої таблички, роблять свої додатки до акту, те, що передбачено формою акта перевірки. Не допомагайте їм в цьому. І е, в жодному випадку не надавайте їм доступу до ваших бухгалтерських програм. Вся інформація має надаватися податківцям під час перевірки виключно в паперовому вигляді, а не як інакше. Справа в тому, що термін проведення перевірки він обмежений податковим кодексом, і він вказаний в наказі про призначення цієї вашої перевірки. І е, чим більше податківці із цього терміну витратять на безглузду роботу із підготовки додатків та актів, які вимагає форма їхнього акту, тим менше у них залишиться на те, щоб знайти якісь порушення в вашому обліку. Правило восьме. Ніколи не надавайте всі документи і відразу. Дайте тільки те, що у вас попросили. Попросили щось нове? Заберіть те, що давали раніше, і тоді принесіть нові документи. Ну не можуть же вони працювати одночасно із всіми документами. Вони ж не розірвуться. То має бути такий підход, така політика. Давайте чітко те, що просять, дари, хочуть щось нове, забери старе, дари нові документи. Разом з тим, з цього правила бувають і винятки. Буває навпаки стратегічно правильним це надати все і відразу. Це доцільно, коли документів ну дуже-дуже-дуже страшенно багато, коли це гори папок, коли це гори, не знаю, там первинних документів. Тоді можна все принести, зложити в багато-багато рядків, багато-багато стоп, стопок пап, папок, непідписаних папок. А навіщо? Ми їх і так розрізняємо, нам їх підписувати не потрібно. З усіми документами, які потрібні для перевірки. А далі хай вони самі спочатку розберуться, в якій папці які документи знаходяться, пересортують їх по місяцям, рокам, бо вони у вас перемішались, поки ви їх несли з архіву. Буває так, що ж тут поробиш.
І на все це вони витратять час. Поки вони будуть витрачати час на якісь технічні моменти, на те, щоб розібратися, в якій папці які у вас документи, пересортувати ці папки, з'ясувати, чи дійсно їм все дари, чи не все для перевірки дари. Вони не будуть робити перевірку, вони будуть просто розбиратися, де ж, де ж яку папку відкрити, щоб подивитися те, що вони хочуть подивитися. Тому е, в деяких випадках, навпаки, має сенс така стратегія, коли дається все і відразу, а далі, ну що ж, хай, хай копаються, хай щастить, як то кажуть. Правило дев'яте. В жодному випадку не надавайте податківцям ваші регістри бухгалтерського обліку в електронному вигляді в Excel форматі, ваші журнали ордери, оборотні відомості, головну книгу, будь-які регістри бухгалтерського обліку. Ніколи не надавайте в електронному вигляді. Це знову ж таки спрощує роботу з ними. Можна встановити фільтр, можна шукати пошуком те, що їх буде цікавити. Тому всі регістри бухгалтерського обліку мають бути роздруковані в паперовому вигляді, зшиті в папки і в такому вигляді надаватися для перевірки. Хай беруть, відкривають, шукають оченятками те, що їм потрібно, виписують собі на папірець те, що їм е, потрібно для роботи, от, а не користуються електронним виглядом, бо це спрощує для них задачу, спрощує для них роботу, спрощує пошук е, порушень. А знову ж таки, воно вам то треба? Правило десяте. Намагайтеся не надавати документи перевіряючим без відмітки, що вони їх отримали. Щоб це було якийсь зошит, якась табличка, що такі-то документи перевіряючий такий, такий-то отримав. Дата, підпис. Це потрібно для того, щоб потім вони не могли сказати, що якихось документів ви їм не надавали. А так іноді буває, для того, щоб мати змогу констатувати наявність якихось порушень, податкова пише, що ці документи не були надані під, під час перевірки. Відповідно, робив висновки про порушення, а платник потім бігає і доказує, що та ні, я все надавав, я все, ой, як, я все дав. Тож, хай розписуються, що вони ці документи отримали. Будуть докази. Правило одинадцяте. В жодному випадку не дозволяйте податківцям фотографувати ваші документи, бо це є виготовленням копій, а будь-які копії надаються тільки по факту виявлених порушень. Тож, якщо вони хочуть отримати е, від вас якісь копії, вони зобов'язані направити вам лист, в якому описати, які порушення вони виявили, які, на їх погляд, документи ці порушення мають підтверджувати, і попросити копії цих документів. Немає листа із аргументацією про те, що є якісь порушення, нема і копій документів. Бо тоді ці копії будуть використані проти вас, якщо вони будуть самі фотографувати, будете, будуть самі їх е, фіксувати, отримувати копії шляхом фотографування, для того, щоб потім довести, що так, ви дійсно порушили, от дивіться, Є доказ. До речі, поки я це все вам розповідаю, я вам також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. І воно зараз з'явиться ще е, вгорі. В телеграм-каналі в мене дуже багато інформації, якої немає тут на Ютубі. А ще я там відповідаю в чаті телеграм-каналу, відповідаю на ваші запитання. Тож обов'язково підписуйтесь і на мій телеграм-канал. Правило дванадцяте і одне із самих важливих. Ніколи не погоджуйтесь на проведення у вас невиїзної перевірки, коли документи надаються в податкову. Бо якщо ви на це погодитеся, то цими документами буде займатися не тільки той інспектор, який до вас е, прийшов, точніше, який має проводити у вас перевірку, а буде дивитися все управління, буде йому допомагати, його керівництво буде дивитися, будуть дивитися більш досвідчені е, його там колеги, товариші, да, для того, щоб знайти, таки знайти у вас е, порушення. І більш того, якщо ви надасте документи в податкову, з них швиденько нароблять копій, е, чого не має бути, чого ми не повинні допускати. А так, якщо у вас буде виїзна перевірка, коли податкова приходить до вас, то все буде відбуватися у вас під контролем. З документами перевіряючий буде працювати тільки у робочий час і тільки протягом того терміну, який відведений йому для проведення цієї перевірки. А при цьому дуже часто перевіряючі, вони роблять не одну перевірку, а декілька. Вони між ними розриваються, бігають туди-сюди, сьогодні на, на те підприємство, на те підприємство, зранку на одному, після обід на другому. О, і е, тому е, це скорочує термін роботи з вашими документами. Отже, ніяких невиїзних перевірок в приміщенні податкової. Хай приходять до вас. Правило тринадцять. Не допускайте перевіряючих до участі в інвентаризації. Немає у них таких прав. У них є право тільки вимагати проведення інвентаризації, а не проводити її чи приймати участь у той інвентаризації, яку проводить платник. Отже, попросили у вас провести інвентаризацію, швидесенько проведіть самі, складіть акт інвентаризації і надайте перевіряючим. Ну, тільки ж перевірте перед тим, що ж ви там наінвентаризували і наскладали. А то бачив я деякі акти інвентаризації. Самі себе, можна сказати, задокументували. Правило чотирнадцять. В жодному випадку не відмовляйтеся підписувати акт перевірки, протокол, а тим паче отримувати, не відмовляйтеся отримувати один примірник акта перевірки чи протокола про адміністративне правопорушення. Це вам нічим не допоможе. Те, що ви відмовитесь підписати акт, а не дай Боже відмовитесь його отримувати, ніяк не допомагає вам, бо це ні на що не впливає. Якщо ви відмовляєтесь від отримання акта перевірки чи від підпису акта перевірки, просто податківцями складається акт про таку відмову, де фіксується, що платник відмовився отримувати, і далі після цього податкова може швидесенько е, винести рішення про застосування до вас штрафів чи нарахування вам податків і штрафів.
Отже, ніколи не відмовляйтеся. Замість цього, якщо ви не згодні із результатами перевірки, ви підписуєте акт, але зазначаєте, що ви підписуєте його із запереченнями, які будуть надані у встановлений П К У термін. Після цього протягом десяти днів у вас буде можливість надати заперечення до цього акту, додати копії документів, якщо вони не були податковою використані під час перевірки, і довести, що ви ні в чому не винні, нічого не порушували, а в акті написана якась маячня. Правило п'ятнадцять. Після завершення перевірки в жодному випадку ніколи не залишайте все на самоприв. Якщо вам вручили акт перевірки, в якому зазначили про якісь наявні у вас порушення, і ви з цим не згодні, відразу в перший же день ідіть на консультацію до відповідного спеціаліста, юриста, податкового адвоката, податкового консультанта. Не чекайте, не ложіть цей акт під сукно, тому що для всього є терміни. Для надання заперечень із копіями документів, які податкова не врахувала, є терміни. Для е, оскарження а, рішення про нарахування податків і штрафів в Д П С України вищестоящу теж є терміни. Для оскарження е, нарахувань через суд у суді шляхом подання позову теж є терміни. І якщо ви їх пропустите, вже ніхто вам ніколи не зможе допомогти. Який би кваліфікований адвокат е, не був, якщо ви пропустили законодавчо встановлені терміни, поновити їх майже ніколи неможливо. Якщо це вдається, це скоріш чудо і виняток, а не закономірність. Тож, отримали акт, відразу ідіть на консультацію до спеціаліста, щоб розуміти, що можна зробити, як оскаржити, і відразу включайтеся в процес. Наприклад, якщо якісь документи не були враховані, то їх обов'язково потрібно надати разом із запереченнями, якщо ці документи, звісно ж, на вашу користь. Бо якщо цього не зробити, то потім надати їх під час судового процесу може бути навіть і неможливо. Суддя може сказати, що ці документи не розглядаються податковою жодним чином під час перевірки, і тому суддя теж відмовляється їх розглядати під час оскарження рішення податкової в суді. Тож, якщо якісь документи не податкова не використала, а написала, що їх немає, а вони у вас є, знайшлися, ну, виявилися, а обов'язково їх потрібно копії, ці копії цих документів потрібно надати разом із запереченнями до акту, для того, щоб потім не було проблем в суді. Отже, як я сказав, не залишайте все на самоприв. І окремий момент – це протоколи про адміністративні правопорушення. Якщо на вас склали протокол про адміністративне правопорушення і рішення приймає суд по цьому адмінштрафу, обов'язково боріться в суді, щоб цього адмінштрафа не було, навіть якщо його сума сімнадцять гривень. Бо якщо вас ви визнають винним скоєння адміністративного правопорушення в звичайному суді, то потім, коли ви будете оскаржувати нарахування податків і штрафів в, в адміністративному суді, то це, цей штраф, цей адмінштраф податкова буде тягнути як вже наявний доказ того, що дійсно це порушення було скоєно, оскільки інший суд вже розглянув справу і притягнув вас до адміністративної відповідальності. Тож, якщо склали протокол і є е, ризик отримати адмінштраф, завжди е, старайтеся цього не допустити, оскаржити це е, і не допустити застосування до вас адміністративного штрафу. Правило шістнадцяте, останнє, але не менш важливе, чим попередні п'ятнадцять. Якщо ви в чомусь не впевнені, завжди йдіть на консультацію. Якщо під час перевірки виникають якісь запитання у податківців, ви не впевнені у відповідях, в правильностях відповідей, чи не впевнені, що дійсно вчинили правильно, обов'язково йдіть на консультацію до відповідного спеціаліста, до податкового юриста, податкового адвоката, податкового консультанта. Проконсультуйтесь із спеціалістом. Більш того, якщо ви від початку впевнені, що під час перевірки вам будуть писати якісь порушення, ну, можливо, ви, ви дійсно впевнені в тому, що десь ви там щось порушили і це може вилізти, то е, спе- такий спеціаліст, він має бути заручений до вашої перевірки з самого початку. Власне, через нього має йти спілкування податківців із бухгалтерією, він має вибудовувати стратегію поведінки, що казати, чого не казати. І тому, що це є е, попередня підготовка до всього того, що буде відбуватися далі. Тобто людина, яка е, буде оскаржувати ваші нарахування в суді, має супроводжувати цю перевірку із самого початку. Для того, щоб з самого початку вибудувати стратегію, що робити, що казати, що давати, чого не давати. Можливо, щось зробити на упередження. Знайти, наприклад, якісь документи, яких у вас немає. Да? А це, а зрозуміло, що податкова це використає. То такий спеціаліст, який може незалежно провести аналіз і захищати ваші інтереси під час перевірки і потім далі в суді, він має бути заручений до перевірки з самого першого дня її початку. Особливо, якщо ви впевнені, що у вас є якісь порушення. Що ж, як бачите, дійсно дуже-дуже прості шістнадцять правил. Е, немає нічого складного в тому, щоб їх дотримуватись. Однак ті, хто про них не знає, дуже часто, як я вже сказав, потрапляє в халепу. Я бачив не одного платника податків, не одну юридичну особу, не одного ФОПа, який не дотримувався цих правил або частини із цих правил, і якому потім нарахували купу податків, мільйони, десятки тисяч, сотні тисяч податків і штрафних санкцій.
Тож не доводьте до такого, обов'язково дотримуйтесь цих правил. І е, головне, шістнадцяте правило. В чомусь не впевнені, ідіть на консультацію. Ідіть до консультацію до того, до найкращого спеціаліста, якого зможете тільки знайти. Е, тому що податкової, в, в інспекторів з податкової дуже часто набагато більше досвіду, чим у звичайного бухгалтера. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.